Добрий ранок, молодіж. Що там, прекрасний день. Беру вас сьогодні в нього, буду розказувати, показувати, як він у мене відбувається, і будемо його проживати разом. Поїхали! Ребята, ну що ж, я вас радий вітати в новій рубриці мого YouTube каналу. Це сьогоднішній прекрасний день, де я зараз проживаю його в Тайланді. Я вам показую його від самого початку до кінця. Що відбувається, які в мене інсайти, чим я займаюся, що цікавого є. Ви сьогодні все побачите, буду ділитися своїми думками і в цілому своїм лайфстайлом. І так, у нас ранок починається у 8:30 з прекрасного Бангкока. Ми з моїм другом просипаємося якомога раніше, сьогодні це 8:30, і якщо хтось не встає до 8:30, платить штраф 100 баксів друг другу. І так, зараз я йду в спортзал, буду займатися спортиком, відновлюватися, потім басік, потім потрошечки робота. Ну, поїхали!
Так, вийшов на невеличкий переривчик. Тут робити зальчик на 1000 мільярд процентів не виходить, бо немає своїх пацанів, з ким тренуєшся. Плюс тренування я роблю зранку. А зранку воно жаркувато, трошечки ти тільки проснувся, тобто ти ще не в такій кондиції, щоб займатися прям дуже жорстко. І ти собі розминаєшся. Да, я роблю 3-4 різні вправи, стараюся вижимати їх максимум. Сьогодні, наприклад, що роблю? Віджимання по 50 разів, потім роблю жим в скам'ї, ну це на машині, роблю ноги, передні ікри, там задні. Потім зараз пороблю ще тягу. Наприклад, я думаю, що це буде тяга нижнього боку. І воно в цілому все хорошо, але це більше така розмінка, щоб підтримувати тіло в нормальному стані. Плюс після цього зараз ще парочку вправ доробимо і йдемо в басік. А в басіку вже можна буде трошечки почилити. Ось такий от у нас басік. Ось тут якийсь квадрат, водичка, басейн. Там далі небоскреби йдуть. Дуже гарно, дуже гарно. Прям кайфово, ребят. З такими видами потрібно прокидатися рано, потрібно рано ходити в басік. От, для того, щоб заряджатися на весь день. Там чувачок лежить в теплій ванні. Давайте кайфанемо трошечки, зарядимося перед робочим днем.
Коротше, зараз я купався в холодній воді, яка ззаді мене. І тут є ще тепла. Тут у нас холодна, тут у нас тепленька. О, та вона навіть сьогодні тепленька. Та ти що? Та ти що? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бляха, на вулиці і так жарко. А в неї ще заходити. Фух. Іменно ця зона, вона офігенна, коли на вулиці вечір, вже холодно трошечки, так чуть-чуть, плюс-мінус. І ти заходиш в неї. Але зранку, типу, ну, такий собі experience, звісно. Тут точно не вистачає холодної такої купелі. Такої холодної, прям, щоб ти з гарячої в холодну, з гарячої в холодну, з гарячої в холодну. Покупалися і хватить, треба вже вирушати до роботи. Зараз вас познайомлю з Аміранчиком, який проснувся і якогось хрена з самого ранку чистив свій ноутбук. Хоча ми мали бути тут вместе. Ладно, поїхали. Ребятки, ми вже на робочому. Отут шукаємо зараз Аміранчика, це наш такий коворкінг при ЖК. Ой-ой-ой, це хто такий? Це хто такий? Це хто такий? Ё-моё, ребята! Аміранчик, що це?
Смотри, я попрошу всех обратить свое внимание на календарь. 21 число. А знаете, что будет 23 числа? Знаете, что будет 23 числа? Правильно, мы в 16:00 идем играть в доту до вечера, 11 часов вечера. И будем играть с утра до вечера, с дня до вечера, с ночи до утра.
Це просто є у нас такий прикол, що ми зараз плотненько працюємо, ми просипаємося в 8:30, працюємо там, ну, типу до 20, 21. І ми договорилися в середу піти в комп'ютерний клуб і нормально дати джазу в дотку. На минулому тижні ми це зробили в четвер. Поняли, що це слишком довгий перерив, слишком довгий, треба зробити в середу, так, щоб була така перезагрузочка і четвер-п'ятницю добити хорошу роботу. Ребята, от Бангкок, це ми перший раз виходимо на вулицю сьогодні понеділок. Я думаю, що це буде один з єдиних разів, тому що ми йдемо зараз в цей от прекрасний супермаркет у нас під домом. Залітаємо. Ти як CJ ходиш. Давай я буду зверху, як CJ.
Oh shit. Here we go again.
Коротше, ми приходимо в цей супермаркет ради одної вещи. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ради водички, тому що мене Міран навчив, що треба восстановити водяний баланс. А перше, хто це мені сказав, во-первых, це мама була, звісно, мама все, цьом люблю. А друге, це Вадим. Вадим і Міран третій, який пушить воду пити. Ну що, бери воду, яку тип. Ого, це ти репер?
Oh my. Конечно, а когда не рэпер?
Все, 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 все. Тип, це бізнесовий блог, взагалі.
Похуй, похуй, похуй. Все мы люди.
Це тобі не якийсь блогер.
Я вчера.
Прикол в тому, що ми ще не снідаємо перед роботою, тому що працюємо на голодний желудок, беремо багато води, п'ємо і бам-бам-бам-бам, і вже плюс-мінус в обід, там 12 в час, ми починаємо обідати. І так, ребята, коротше, я собі спланував задачі на сьогоднішній день. Вони виглядають саме от таким чином. Я, звісно, раніше планував в всяких різних задачниках, типу різних там TickTick, Task to Do, там Notion і так далі. Але я зрозумів, що саме ефективніше це буде просто бахнути саме ключове на день. Плюс ще має бути саме ключове на тиждень, але на тиждень це має бути условно, типу там 3-4 ключові задачі, але вони великі, які ми розбиваємо кожного дня на маленькі підзадачки. Так от, сьогодні в мене три дзвінка є. Це в нас дзвінок з ОПшниками по продукту, потім дзвінок з ОПшниками по агентству і потім дзвінок з лідгенами по агентству. Вот, треба їх провести, треба гарно і ефективно подивитися, як в нас ідуть продажі. Потім сторітелінг в місті виставляю, плюс виставляю відос на інтерв'юшку одного з нашими студентами. В общем, після цього я, до речі, задача знімаю YouTube ролик на сьогодні. Це те, що я зараз прям конкретно роблю. В общем, відповідно даю ТЗшку на цю обкладинку для цього YouTube відосика. І знімаю рекламний крео для майстер-класу, який ми запускаємо в рамках нашого навчального продукту, і запустити рекламу на цей самий майстер-клас. Треба це пошвидше, до речі, зробити, щоб дизайнери встигли швидко задизайнити креоси. І остання задача – це зробити контент-план на тиждень. Ну, я ще добавлю ще одну задачу – це ключові задачі на тиждень. Бо якщо я це зараз забуду сьогодні зробити, то я можу тиждень займатися якимись задачами, але по факту це не ті задачі, які мене будуть вести до результатів. Тому на тиждень у вас може бути там одна, дві, там, три ключові задачі, але вони у вас реально ключові. Наприклад, це може бути задача знайти клієнта, це може бути задача запустити Там діючих клієнтів в роботу, створити нову послугу, створити нову презентацію. Але це саме те ключове, що веде вас до результатів. Тому я зараз полетів виконувати ці задачі. Перед цим зараз поснідаю, бо в мене скоро починаються дзвінки через годину, мені треба ще поснідати. Коротше, ребятішки, я підготувався зараз до дзвінків. От буду проводити ось такого місця. От у нас сьогодні 3 дзвінка. Потім ще вечірком ви можете побачити, тут є дуже велика Q&A сесія, яку я буду проводити для усіх наших студентів. І поки що я ось тут, скажімо так, зверху дивлюся на всіх і працюю в такому містечку. Плюс, до речі, я вам говорив за те, що треба ставити тижневі цілі також. Я от їх поставив, вони такі виглядають. Нам потрібно зробити 5 продажів нашого головного продукту. Випереджаючий показник для цього є 200 підписників на нашу воронку. І нам потрібно зробити 4 продажі в агентство. Випереджаючий показник – це 10 лідів з автоматизації. Але в нас працює не тільки автоматизація, в нас зараз працює і реклама, і Upwork, і тільки починають працювати гарно автоматизації. Тому я поставив 4 продажі, думаю, за цей тиждень можна буде це зробити. Коротше, ребята, вже в нас що по часіку? У нас вже 17:00. Я вже провів 3 кола з командою. А ні, в мене один мінуснувся, я провів 2 кола. Це в нас був дзвінок по продажам в агентстві. У нас, виходить, за минулий тиждень було 2 продажі, там примерно одна на 1000, інша була на 1500 доларів. Типу, це окей, але нам потрібно більше, нам потрібно мінімум 3 продажі на тиждень робити. Тому потрібно дожимати. У нас є багато лідів в роботі, але трішечки ловимо розфокус через те, що у нас зараз працює багато різних каналів лідгену. І якраз таки другий дзвінок в мене був з приводу автоматизації. Ми зараз багато використовуємо нових інструментів для того, щоб, скажімо так, розширювати наші можливості і заводити все більше і більше проєктів. Тому там є дуже класні в нас ребята, і я думаю, що вони нам зможуть допомогти вже більше в ролі так асистента, обробляти лідів і щоб в нас не було такого сильного розфокусу. І друге, це те, що я чим хотів поділитися, це те, як важливо дуже швидко приймати рішення. Бо сьогодні мені прийшла ідея, те, що нам потрібно запустити рекламу на наш майстер-клас. І це потрібно зробити якби, ну, швидко. Тобто я можу видати цю задачу, робити її дуже довго, а можу просто взяти завдяки швидкій команді, завдяки своїм швидким рішенням запустити це сьогодні. Бам! Я сьогодні вже відзняв кріоси. Ребята, ці кріоси виглядають вот таким вот образом.
Вот так. Ти чекав цього запрошення. 3 дні, твоя стратегія, діджитал ніші, як вийти на. Коротше, і я зняв таких 7 креосів. Зараз ми допилюємо сайт, ставимо туди певне технічне налаштування для того, щоб ми могли трекати всіх лідів. І вже через годину я запускаю рекламу. Хоча ідея в мене прийшла тільки зранку. Все, сьогодні йде вона в реалізацію. Все, от настільки швидко треба думати. І приймати рішення, і діяти. Бам. Коротше, ми прийшли на більярд, зараз будемо катати. Що, Міранчик, я розбиваю? В Мірана вже був кейс, де він знайшов якийсь пульт, і случайним образом він А, тіп, ти вже вон дергаєш. І він позакривав всі ці здорові штори отут. Вот, і він вже дергає вон там штору. Тіп, не исполняй.
Скажите, был бы ли это охуенный кадр?
Давай, бляха, стой.
Если да, накиньте ему дизлайков на это видео.
Тіп. <laughs> Накиньте дизлайки на це відео, давай.
Да, накиньте дизлайков, я 3.
Давай, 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 давай. В сторону, тип, дай я нормально разобью.
Давай, давай.
То есть не одна работа, ребята.
Давай.
Та тип, що ти исполняешь? А ну в сторону, бляха.
Смотри, как я ничего не может.
Та тип, та стой.
Смотри, 0 забивать.
Ну, зато як розбив, хорошо.
Шансов нет у меня.
Ви бачите, що я ношу Whoop постійно з собою. Це тому, що трекаю здоров'я, що в нас взагалі відбувається, чи я нормально сплю, чи нормальний у мене там пульс і так далі. І воно дуже-дуже хорошо трекає всю інфу. Воно виглядає от таким чином. Воно показує, що в мене відбувається зараз. І хочу сказати, що, ну, такий небольшой отчетик. За неділю, ну, звісно, я вчора поспав херово, 5 годин 40 хвилин, це типу дуже мало. Окей, але при цьому recovery в мене нормальний 70%. Бажано, щоб він був більше 80, і тоді ти гарно себе відчуваєш кожного дня. І тут є дуже жорстка кореляція. Тобто, якщо в мене <laughs> да. Якщо в мене херовий, ну, тобто я себе херово чувствую, ну просто по факту, то тут погана статка. Тобто вона реально так і є. Вот. І strain – це скільки я сьогодні напрягався взагалі, чи я багато рухався, не рухався там. І 8,1. Ну, в цілому для лінивого способу життя плюс-мінус норм.
Дай руки команду.
Вот. І відповідно, отакі от, ребята, делишки ще. Ми продовжуємо грати далі в більярд. Постійно, коли я працюю, то є робота і є якісь моменти, коли я можу якось перерватися. Типу, це, наприклад, зараз це виступає більярд, просто в більярд ходимо і граємо. Іногда, ну, якби іногда.
Я думаю, раз-два за день це в нас стається для того, щоб просто трошки перезарядитися і бути продуктивним далі. І можна було працювати якби побільше, ніж там 2-3 години. І работати. Коротше, ребята, є один мінус, коли ти робиш всі задачі швидко. Я вам сказав, що я сьогодні зранку прийшла ідея, те, що треба запустити трафік на наш майстер-клас з самого ранку. І потім я пішов, відзняв креативи і запустив. Потім я дивлюся, що я запустив не з того рекламного аккаунту, це рекламний аккаунт нашої агенції, і якщо я там потрачу гроші, то це означає, що я потратив гроші своєї ж агенції. Так от, що я зробив? Я перезапустився, вот так от воно в нас виглядає. Вот так от воно у нас виглядає, і от такі от в мене кріосики були зняті. Вот що ви можете бачити, це я сьогодні зранку знімав вже наверху нашого, скажімо так, ЖК. І, ну що ж, креативи готові, реклама полетіла вже. Я думаю, сьогодні, через декілька годин, ми вже дізнаємося перші результати, скільки коштує заявка і наскільки вона взагалі окей, не окей. А поки ми, ребята, працюємо, можете вже подивитися, який у нас вечір. Я вам зараз покажу все. Цей самий вид, з якого я вам сьогодні спілкувався. 8:30 ранку ми зранку з вами говорили, те, що проведемо цей день разом, і от воно вже в нас майже 7 вечора. Да, тут темніє досить швидко, хоча тут тепло якби, але темніє дуже швидко. І в мене залишилося всього-навсього повечеряти, трошечки віддихнути. І сьогодні я поставив ще вечірню Q&A сесію зі всіма своїми студентами. Я запросив їх на відкриту Q&A сесію, де ми будемо говорити про лідген та продажі. Буду, скажімо так, розповідати про наші нові наработки, наш новий досвід. І буде така от двіжушка. Тому вже побачимось там. У нас зараз Q&A сесія произошла. Остання задача на сьогоднішній день була. Вот ребята довольні сидять. Вот молодежь. Нас там, вот, нас там камерка все підзнімає.
Машины.
І це було остання крайня задача на сьогоднішній день. І ці ребятишки нас попали в влог. Ребят, получается, ви вже в влозі будете. Тому що я сьогодні виділив цілий день для того, щоб показати, як в мене виглядає робочий день тут в Бангкокі, в Тайланді, як я працюю, що я роблю, чим я займаюся. Я думаю, що це буде дуже цікаво подивитися. Ну, як мінімум, роблю YouTube не тільки, ну, чи для себе в першу чергу, а і для користі для вас буду ділитися. Тому запрошую вас подивитися цей каналчик. А так ми вже з вами будемо закінчувати Q&A сесію. 2,5 години розбирали питання, спілкувалися, дивилися. Ладно, ребята, добре. Дуже дякую вам. Це було класно. Зустрінемося на наступному тижні. Все, покедова. І так, ребята, я зараз на вулиці в Тайланді. Наконец-то закінчився цей прекрасний робочий день. У нас час ночі, це Можу сказати тільки про одне, те, що день був максимально продуктивним. І, ну що ж, тільки що провів 2,5 години Q&A сесії для наших студентів. Ще я вам говорив про те, що я сьогодні зранку проснувся з ідеєю запустити вороночку в рекламу на наш там чат майстер-класу. Супер, ребят, вже є 3 ліда. Тобто зранку була ідея, сьогодні вже є результат. Відповідно, ну, типу, от наскільки швидко ви маєте імплементувати всі свої ідеї, які вам приходять в голову. І, до речі, для лайфхак, для того, щоб відчувати себе в нормальній кондиції і бути продуктивним, я перед майстер-класом, а він був 22:00, я поспав 1,5 годинки. Зараз йду додому, буду висипатися. Всім дякую, що подивилися цей відео до самого кінця. Від вас коментарі, як вам взагалі цей формат. А я пішов спати, буду <laughs> спати, ребята. Все, хай-хай.